Щось трохи забагато тих всіх паперів.
О, заява є.
Є, є.
Криштоф Катерина Дмитрівна, телефон, там паспорт є, адреса є, то є.
Ну, то, що не підписане, не, не до кінця там її. То, напевно, якраз той пакет на маму.
То, що тут птички ще доставити.
Угу.
Угу.
Ну то що, то ви зараз можете на маму? То ну, її опитати щось, то
Е, дивіться, е, ага, тут є і медичний, все.
щоб вона щоб то підписала. Там все було готове і на медичний, і на мене, і на маму робили.
Ага, тут є і медичний.
Тут треба було тільки, щоб сказали, не пам'ятаю хто.
Е, дивіться, ну у вас документи є на маму.
Ну, але що там?
Тільки там до, дописати заяву потрібно. Ну і так само соцзахист дав.
Ну, а, а, а хто може, може допомогти ту заяву дописати?
А хто дописав? Чий то почерк є?
Писала тоді було зі мною зі супроводу з ОТОСу.
О, то то, щоб вона то дописала, вона може то дописати ще.
Жіночка. Ну, а що саме то має дописати?
Тут ще потрібно е, назву Львівського міського територіального центру дописати.
Вона в середу до нас, да.
Е, потрібно, щоб мама тут ваша підписалася. І ще тут відомості також прізвище, ім'я по батькові мами написати, підпис, ну і ваші дані дописати. Дивіться, до вас вже як буде приходити робітник, я думаю, що ми можемо чисто заяву дати, що робітниця допомогла написати.
Так, так, вже коли до вас прийде, то вже ви- е, заповне.
Ну, якщо ваш
до- Я за телефон забула тільки е, пана Романа записати на свої.
Медичний ви маєте.
Roman Kryshtof.
Так.
А ваш медичний також серпнем, так?
Ну, ми разом тоді все оформляли, тільки
Угу.
Угу, угу.
в мене щось тоді була та протермінована інвалідність, і тому
сімнадцяте серпня. Протерміновано, так, так.
Угу.
Тому відмову дав соцзахист вам.
зробили. Зробилася така пауза.
Зрозуміло.
Угу.
Ну, нічого, бачите, воно все одно.
Я вам назад то в кульочок покладу.
Вже терміново проходив ту комісію. Ну, терміново не вийшло терміново, затягнулося більше місяця.
Пане Роман, можете мені не- свій телефон
Давайте ви почекаєте, поки вже ваша справа прийде з соцзахисту, до вас буде приходити робітник.
і поможе вам заповнити всі документи.
Так. О, може, то і середу, може якраз
Вони знають. Так.
А ні, от, до речі, там ну, її, у вас є ця послуга, що там помити, покупати, допомога.
та би було. Ну, якщо, е, так, якщо для мами по її ступеню, то я думаю, що така допомога є, що там допомога в, приготуванні, в купанні, там помити її.
Ну, для мами. Бо це мені
Так.
Пане Романе, номер телефону свій мені скажете?
нуль дев'яносто шість.
А ваша мама, ну, щось, давайте я вам віддаю ваші документи. Е, вона може щось там, от як я вас питала, вона може так відповідати трошки? Чи ви щось трошки будете допомагали їй?
Питати. Я не знаю, кажу, в неї залежить, коли як відносини. Деколи вона досить адекватно все відповідає, але деколи може зовсім.
Угу. Ну, їй потрібно там допомогти буде покупати її, е- проконтролювати, щоб вона поїла.
Ну, ну та отаке щось з їдженням, тому що вона, ну, так, коли даєш їй їсти, треба постійно сидіти біля неї, бо
Тарілку ага, ага. Угу.
Мгм.
ну, вона, по-перше, не бачить і, і забуває в неї пам'ять.
Ну, да.
Ну, та хвороба з пам'яттю.
Угу.
І вона так може раз вкусити чи ложку взяти, поклала, і буде сидіти, щось своє
Мгм.
Угу.
думати.
Угу.
Думаю, зрозуміло.